Ремонт доріг. В Заводському районі Миколаєва продовжується оновлення дорожньої інфраструктури. Наразі нове асфальтове покриття отримали шість вулиць в мікрорайоні Велика Корениха. Чи є у влади плани на подальші ремонтні роботи? Докладніше про це в матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Ремонт дорожнього покриття в Великій Коренисі – частина робіт з благоустрою Заводського району Миколаєва. Відновлення доріг триває з початку дві тисячі двадцять третього року. Фінансовою стороною питання опікується міський бюджет.
На теперішній час проведено, завершено ремонт вже шести доріг. Планується ще дві. Всього по Заводському району відремонтовано п'ятнадцять з половиною тисяч метрів квадратних. В Коренисі це третина.
До переліку вулиць, що отримали нове дорожнє покриття, входять Комунальна, Набережна, Клубна, Ізмаїльська та інші. Завдяки проведеним роботам значна частина мешканців мікрорайону має доступ до оновленої інфраструктури.
Ми почали ремонтувати дороги ще в прошлому році, тепер проводимо ремонт в цьому році і плануємо до кінця року ще дві дороги, щоб покращити життя наших мешканців району.
Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук розповів, що нині проводяться роботи з благоустрою дорожньої інфраструктури також в Малій Коренисі. Через можливе вилучення П Д Ф О на місцях займатися ремонтом буде важче. Однак адміністрація вже має план повністю заасфальтувати обидві Коренихи за три роки.
Ці е, мікрорайони були досить е, ну, не занедбані, але вони не мали ґрунтового покриття. І тому зараз відбувається саме ремонт. Ну, мешканці вдячні, і я думаю, що це потрібно продовжувати. Я вважаю, що одним із завдань влади є вирішення питання щодо надання субвенцій через владу. І я вважаю, що в місті будуть продовжуватися відбуватися позитивні моменти, які дадуть можливість мешканцям користуватися нормальними дорогами.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.